Вітаю! В ефірі програма «МузМікс» та я її ведуча Олександра Черешнева. І сьогодні ми продовжуємо знайомити вас з новими треками від українських виконавців. Послухаємо разом неймовірні композиції про кохання, смуток за рідним домом та віру в перемогу. Пам'ятайте, що тижня у МузМіксі ми будемо знайомити вас з чудовими піснями, розповідатимемо безпосередньо про них, а також про їхніх авторів. І знаєте, що найцікавіше? Кожен з вас може надіслати для нас свій кліп, і ми обов'язково покажемо його у наступному випуску. Розпочнемо наш випуск з пісні молитви. Український християнський співак Nikita Isakov випустив новий трек «Дай нам сил». Текст був написаний впродовж останнього року під час воєнних подій. Сингл присвячується незламному українському народові. У відеороботі зображені різні історії українців, які зазнали труднощів та втрат, але за допомогою віри в Бога та непохитного духу продовжують боротися. Ця пісня – це молитва за мир і перемогу добра над злом. Дивимось просто зараз. Nikita Isakov «Дай нам сил».
Це міг бути просто сон, хтось його не зрозуміє. Вільне небо полонило люте зло. Боже, як страшно. Дай нам сил це пройти, волю не зламати, віру зберегти. Дай нам мир обійми, зупини страждання, сльози зітри. Ночі сповнені тривог, біль окутаний мовчанням, вгамувати серце, вбите горем знов. Боже, як важко. Дай нам сил це пройти, волю не зламати, віру зберегти.
Дай нам мир обійми, зупини страждання, сльози зітри. Дай нам сил це пройти, волю не зламати, віру зберегти. Дай нам мир обійми, зупини страждання, сльози зітри. О, о, сльози зітри. О, о. Місто без людей, діти без сімей, мрії без життя. Довгий день мине, важко ще, але зміниться земля. Боже, дай нам сил це пройти, волю не зламати, віру зберегти. Дай нам мир обійми, зупини страждання, сльози зітри. О, о, сльози зітри. О, о, і обійми, сльози зітри.
Наступний трек від гурту «Очі в очі» має назву «Щастя любить тишу». Гітарні мотиви, електронні ритми та вокал. Все це в поєднанні утворило неймовірний сингл. Лірична, глибока та емоційна пісня запалить вогник в очах усіх закоханих людей. Гурт «В очі в очі» відомі своїм незвичайним стилем. Їхня музика – це електроніка, інді та альтернативний поп разом. Вони відомі своїм потужним вокалом та глибокими текстами, які емоційно впливають на кожного. Тому зараз слухаємо «Щастя любить тишу» від гурту «Очі в очі».
Ти, моя мрія в очах, ти зупинити би час пік. Ми у коханні відразу, до талого разом стираємо сліди, душу і тіло тобі все. Ми знайдемо те місце, де чужі очі не бачать наших побачень на вулицях міст. Та до тебе ніколи нікого так. Ти за мене б, я знаю, що все віддав. Прокричати на весь світ ми так хотіли, знають обійми. Щастя любить тишу, бідні і пари, Про любов шепочем, серце поруч хоче, щастя любить тишу, і скажи, коли ще будемо, як в фільмах, щасливими такими.
Удома вітальні чекає тебе, на дивані ти в ванні чіпляєш мене. До тебе так тягне понад усе, бо ти моє серце, ти моє все. Одне одним дихати, дихати, як ніким ніде. Я не можу вірити, вірити, що вже новий день. Я згадаю ніч, як ти боса лова, а між нами досі ця боса нова.
Та до тебе ніколи нікого так. Ти за мене б, я знаю, що все віддав. Прокричати на весь світ ми б так хотіли, знають обійми. Щастя любить тишу, бідні і в Парижі, про любов шепочем, серце поруч хоче, щастя любить тишу, і скажи, коли ще будемо, як в фільмах, щасливими такими. Щастя любить тишу, бідні і в Парижі, про любов шепочем, серце поруч хоче, щастя любить тишу, і скажи, коли ще будемо, як в фільмах, щасливими такими.
Гурт «MOLODI» випустив нову пісню «Дім». MOLODI – це натхненні люди, які хочуть творити нову українську музику. Їх називають культурним голосом Маріуполя. Глибокі і душевні тексти та емоційна музика, яка наповну передає їх настрій у треках. Сингл «Дім» – це сум за рідним домом, за містом, за близькими людьми. Ліричним кліпом хотіли передати важливу цінність сім'ї. Проте вони мають на увазі не тільки родичів по крові, але й близьких людей по духу та друзів. А зараз дивимось «MOLODI «Дім».
Знаєш, я не бачу світло від зірок. Схожі дні, вони всі як пісок. Летять по вітру та втрачається зв'язок. Немає сил зробити навіть крок. Знаєш, я втомився від усіх казок, від яких я котру ніч не сплю. В голові немає місця для думок. Думав, що в них смуток я втоплю. Та зі сльозами вийде біль, і вітер понесе туди, де знову зорі бачити почну. Але я знайду свій шлях до того світла, що горить. В моїм серці є надія, що його захистить. Повернусь колись туди, де голос мами зазвучить, до того дому, за який серце болить. Закриваю очі, двері на замок. Ніч як день без світла і тепла. Страх перед грозою, коли ти вже змог дістати серце всі уламки скла. Ти зі сльозами вийде біль, і вітер понесе туди, де знову зорі бачити почну. Але я знайду свій шлях до того світла, що горить. В моїм серці є надія, що його захистить. Повернусь колись туди, де голос мами зазвучить, до того дому, за який серце болить. Додому, за який серце болить. Серце болить. Я повернусь додому, додому, за який Серце болить.
Український співак та півфіналіст «Голосу країни» дванадцятого сезону Максим Бородін випустив сингл «Якби не ти». Душевний текст та неймовірний тембр голосу здатний сягнути глибини серця кожного слухача. Цей трек про силу справжнього кохання, про почуття, які окриляють душу. Автор впевнений, що багато людей люблять, проте не зізнаються в тому, тому що бояться. Основна ідея відеороботи – це те, що потрібно цінувати почуття, кохання та кожний момент. Про найпрекрасніше почуття, про кохання слухаємо у пісні «Якби не ти» Максима Бородіна.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. А наша story, story просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук, вона мігрант людських сердець і наших рук. Ти опікалася не раз, і я горів, і я вважав, що світ хронічно захворів. Та дві дороги заплелися у одну, і я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз ще впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Де крила є, обов'язково є вогонь. Комусь пустий перон, а хтось сідав вагон. Хтось вириває з м'ясом серце із грудей, шукає хтось любов у безлічі людей. Десь в павутинах вулиць вона йде, вони не розминулись, він її знайде, бо якщо ні, навіщо ця планета танець свій веде? Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя.
Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять, летять. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов.
Народну пісню «Сокіл» заспівав гурт «Чумацький шлях» разом із польським колективом «Żywiołak». Заспівали про дружбу між Польщею та Україною та присвятили композицію всім тим, хто боронить нашу землю. Такий задум цього треку. «Ой на горі сокіл» – народна пісня, що стала основою для композиції. Рок, лірика та етнічні інструменти. Все це гармонійно поєдналося і вийшла неймовірна пісня. Своєрідною відеороботою до треку стала унікальна пісочна анімація, яку створила керівниця Центру анімаційних мистецтв Оксана Мергут. Тому дивимось «Чумацький шлях» та «Żywiołak». «Сокіл».
Ой, на горі сокіл, да гей пролітає, собі на калині гніздечко звиває. Ой, звив він гніздечко, привів соколиху. Любились, кохались, гарненько та тихо.
Орки, орки в Україну, сіли спочивати під калину. Викресали вогню, вогню з кримінини, підпалили гнізда соколині. Налетіли орки, орки в Україну, сіли спочивати під калину. Викресали вогню, вогню з кримінини, підпалили гнізда соколині.
Mniejsze dzieci sokoła spalone, te większe udały się w daleką stronę. Sokół płacze, trzepocze skrzydłami, och, kiedy przeminie smutek mych braci. Czy nie mówiłam tobie, sokole, by nie budować gniazda w kalinie? Zbuduj gniazdo wysoko na świerku, aby ocalić ród swój od orków.
І наостанок трек «Засинай» від гурту «INTUI». Цей трек про силу людського духу, яка допомагає знаходити внутрішній спокій та віру у світле майбутнє навіть у найважчі часи. Поєднання електронних звуків та живих інструментів робить особливу атмосферу у пісні. У ній кожен знайде спокій та рідний ритм для душі. Відеоробота до композиції – це продовження попереднього кліпу до треку «Недосяжна». У ньому зображена історія про знайдене кохання та натхнення, які стають музою для творця. Дивимось! «Засинай», «INTUI».
Вже пізній час, а ти досі не спиш. Ці думки в голові спати не дають. Відпочивай, залиши ще на завтра сили.
Новий день, він прийде, просто засинай, засинай, не переживай, світло вимикай, сьогодні я з тобою. І кожен раз так довго тягнуться хвилини від новин, від подій, голова гудить. Відпочивай, ти це точно заслужила, нехай тобі сняться сни, очі закривай, засинай, не переживай, світло вимикай, сьогодні я з тобою. Засинай, очі закривай, тривогу відпускай, сьогодні ти зі мною. Засинай, не переживай, світло вимикай, сьогодні я з тобою. Засинай, очі закривай, тривогу відпускай, сьогодні ти зі мною.
Це були всі треки на сьогодні, проте я знову нагадую вам про унікальну можливість. Якщо ти створюєш хорошу музику, прагнеш розвиватися і мрієш, аби твій кліп потрапив до нашого музичного міксу, надішли його нам на електронну пошту або ж у соціальні мережі. І чекай на наступний випуск програми з твоїм кліпом. В ефірі була програма «МузМікс» та я її ведуча Олександра Черешнева. До зустрічі!